Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Руна Хагалас. Руйнівна енергія. Далі. Манас перевернута, Дагаз. Так, Солу. Так, ну сьогодні досить складний день на вас чекає. Е, позначений насамперед руною Хагалас, руйнівна енергія йде. Е, також вплив інших людей, якийсь не дуже позитивний на ситуацію. Але загалом ви все одно на порозі чогось нового, на порозі нового світлого. Успіх та перемога все одно чекатиме на вас. І, і сьогодні ви вже її також відчуєте, ці енергії нового успіху, спілкування приємне, отримання нових знань, досвіду. Вищі сили з вами оберігають, захищають, ведуть, направляють, виводять із оцих руйнівних енергій. Руна Турісас дає вам поштовх до нового руху, до нових починань, до нових е, звершень. Ну ось так. День складний, тому що є дещо складне в цьому дні. Але загалом вищі сили на вашій стороні, успіх на вашій стороні. Нові зміни уже сьогодні ви будете відчувати в своєму житті, і вони ведуть вас до світлого. Ну що ж, благословенного вам дня!